Привіт! І тут така от коробочка, але не Лего, а з машинками. Давайте будемо дивитися, що ми там за цей місяць ще понаходили. Будеш мені по одній давати.
Та й перш.
Будемо розглядати. Так, містері модели знайшли. Три штуки. А ну давай сюди всі три.
Ну так.
Перша серія, і це є всі машинки. Це є перший, здається, Porsche, та? Та, це Porsche, потім є Nissan і Mini Cooper.
Так.
От, три таких містері вдалося знайти. Далі.
Це хан.
Та-да-дам! Та, старенький Treasure Hunt за 24 рік, такого в нас нема.
Угу.
І тут знайшли. Тут було якесь оновлення старих машинок.
Так.
Чик, ставимо туди. Поїхали далі.
Наступний теж старий.
Снупік. Ні, це не старий, це нова серія, це якраз Hot Wheels Screen Time, але вони кожного року таких випускають.
А. Суп. Так.
У нас Снупік якийсь вдома був, але дуже древній, та. Ну, а це одно.
Та дуже прям.
Один запакований, хай буде.
І ще Happy Meal у нас такий є.
Поїхали. Що є? З Happy Meal, та Снупік.
Такий Happy Meal ще є.
Kia Custom, електричка. От. Опа. А я навіть не бачу, що в неї там скло таке заломлене. В неї там дір.
Поломаний?
Ні, в неї заломлене скло таке, щоб повітря туди заходило. О, прикольно.
А.
Дзеркала. О, я цього моменту не бачу. Вон тут видно дірочку навіть ззаді.
І ще до того електрично.
Та, електричка. Ну, взяли ще одну, бо одну розпакуємо. Цікаво подивитися на неї буде.
Во.
Та-да-да-дам! Optimus Prime.
Нарешті знайшли.
Знайшли такого ще одного Оптимуса, будемо розпаковувати. Тож підпишіться на канал, щоб не пропустити. Ну, він такий великий порівняно з іншим Оптимусом з Fleet Track.
Так.
Трансформери. Так.
І я вже знайшли нашу
І взяли ще одного Бамблбішка, щоб у нас була і тут колекція зі всіх трансформерів. Ну, це минулорічний реколор. Такий самий, здається, у нас ще є жовтенький. Так, у нас ще є такі жовтенькі.
Угу.
Поїхали далі. Та-дам! Така сафарі у нас вже є Lamborghini. Цю ми так само відкриємо.
Буде відкривати.
Ай, куди ти падаєш? Цю так само десь відкриємо.
Ось ця Хонда.
Так, взяв таки цю Хонду. Я вже раз її бачив на вішачках, але цього разу вже взяв. Ну, ось така от Хондочка. Ззаді сліпенька, передочок такі цікаві фари промальовані, логотипчик, Type R написано. І збоку ліврейчик.
І далі твій останній рідкісний.
Це 25-й рік, та. Чик. Так. І Treasure Hunt 25-го року. Honda City Turbo. От, навіть тут значок на капоті.
Цю так само під розпаковочку.
І ця теж під розпаковку і Treasure Hunt.
І ще старенький Treasure Hunt Fish and Chip.
У нас такий же є.
Та, у нас вже один такий є, але ще один взяли. На розпаковку, так?
На розпаковку. Ні, у нас такий, здається.
Так.
А, так.
Є у нас такі. О.
У нас є такий. І далі в нас йде нічого.
І все. Пуста коробка. Відповідно, у нас от такі от штуки. Невеличкий такий огляд, то що є.
Так.
Все, підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, що думаєте про дані машинки, яка з них найбільше до вподоби.
Для мене найбільш.
І до наступної зустрічі. Все, всім мирного неба.
Всім до побачення.